Если хотите работать, то смотрите, думайте, что вы попадете именно в ту структуру, которая вас уже, как говорится, вы будете уже на крючке под уголовным делом.
Я вам сказала, чому він нічого не робив якоїсь природи?
А поэтому не занимайтесь ерундой, лучше занимайтесь созданием территориальной громады
Кандидат.
Ясно.
и потом создавайте именно в дальнейшем.
Технический вопрос. Вот, ну, может, я неправильно понял, на 90-й год, ну, когда принималось, вернее, когда было там распределение Украины и так далее, у нас был реестр власников.
На 91-й.
На 91-й, да. Реестр власников.
У нас був фонд держмайна, тож такий же точно, як і зараз.
Ну він, да, є.
Він перейшов з УСРСР за Конституцією України, УСРСР був теж фонд держмайна, і тут він залишився.
Перейменували просто, да.
Він теж тут в цій Конституції він теж залишився фонд держмайна, але там змінився власник. До 96-го року був власник от в територіях, був власник адміністративно-територіальна одиниця у особі Ради народних депутатів. Це ж
Ну, прив'язка була.
радянська термінологія. Тобто Рада народних депутатів – це особа, яка є власником адміністративно-територіальної одиниці.
Майна.
Ні.
А з 96-го з'явився власник територіальна громада.
Майна административная.
Це ж європейська норма.
Но ее не создали. Вопрос не... Я просто, мне интересно, где ж этот реестр власности все-таки он может быть?
Значить, він, от дивіться, у нас були тоді, ми ж дослідили все це. От там оце 32 аркуша, де ви полінувались
Где?
Не розказуйте, що він не прочитає.
почитати, там я все прописала. Значить, дивіться, значить, ну я просто поясню, як там.
А, то есть, ну тогда не рассказывайте, если есть вопросы, я уже буду там искать.
Я прослідкувала. Фонд держмайна, у нас, пам'ятаєте, були регіональні тоді утворення фонду держмайна.
Представники, да.
Так от, що я хотіла сказати, коли змінився власник, на той момент Ради народних депутатів, які в особі були власником адміністративно-територіальної одиниці, значить, і фонд держмайна, який обліковував всі
Да.
нерухомі речі на нашій території, повинні бути все передати в територіальну громаду. Вони цього не зробили.
То есть, по сути дела, реестр этот есть.
І перетворили кусочки фонду держмайна на територіях в фонд комунального майна, чого не передбачено.
Да.
Ви якби побачили, у нас дослідження є, 90, вони з 96-го до 98-го шукали, куди ж причепити цю власність. Потім вже утворили ці фонди комунального майна і написали, що вони є власністю міської ради.
Районные, городские.
Такого власника ніде ні в
Да.
То есть,
Конституції, ні в законі немає.
Так от це ж я вас і питала, що вони всі комуналку
хорошо, а мы можем у них запросами получить эту информацию?
Да, та у нас же все є.
Тоже 32 страницы.
Кірюш, дай, будь ласка. Ні, ну там концептуальні, ті, які змінюють оце все процес, там всі є. А взагалі у мене, ви ж розумієте, ми 3,5, я ж кажу, що я юрист-дослідник. У мене на все, що я кажу, є документи.
Ну, я знаю, я даже не это, просто мы узнаем, где можно это все получить нам.
От дивіться, а ми все робили запити, у нас на кожен чих є запит.
Правильно? Мы же тоже хотим знать запити.
Якщо ви хочете мати документ якийсь, просіть у нас запит, ми вам дамо. Але ми вибрали, які треба, то на власний корг, але він у нас не працює. Я не можу добратися, щоб заплатити.
Хорошо. Ну, не тратьте время, давайте другой вопрос.
Давайте. От всі відповіді є.
Смотрите,
Всі.
Тобто
Ну, це копії у нас.
це один із пунктів, який нам необхідно все-таки отримати.
Обов'язково.
Перед тим, як, ну, це один із аргументів, чому нам треба створювати громаду.
Ні, ви просто побачите, що статуса власника немає.
Правильно?
Для того, щоб
Ні, ну, я вже, мені навіть не бачите, я вірю вам на слово.
От по податковій, що в стані припинення підприємницької діяльності, подивіться.
А, о, там.
Тобто нам для створення громади це як аргумент буде, правильно?
Ну, все є. Да. Ну, тобто немає. Я ж, дивіться, я ж нормальний громадянин, який живе по Конституції.
Реєстр власників.
Я по Конституції власник, це значить повинно бути, але немає. Це що значить? Або ми їх заставляємо, як Ігор говорив, ми їх паралельно заставляємо зробити, бо вони не виконали свої повноваження, це злочин, і самі знизу піднімаємо свідомість людей, що вони самі це можуть зробити. Хоча мені Ігор Гурняк, до речі, дуже часто говорить, каже: "Ріма, не заставляй їх згори зробити, бо буде як в Польщі, вони там потрошку втрачають землю, тому що люди не усвідомлюють, що це національне багатство. І якщо ми свідомістю не піднімемо Україну, то ми будемо такі ж самі. А нам треба якісно інший простір побудувати".
І нам треба обов'язково зробити реєстр власників.
Значить, Значить, дивіться, як ми його дивіться, от дивіться, як ми зробили <clears throat> вже коли в Донецькій області, Константиновський район, село Полтавка, ми там міському голові чи сільському голові доручили оформити рахунки територіальної громади.
Чи він теж десь? Він теж
Значить, він же голова посадова.
Яка вже є, вже створила.
Да, загальні збори провели, в протоколі написали оформити рахунки.
Це можна за одні збори.
Далі ми йому написали утворити реєстри. Вони до мені телефонують, а сільський голова в них згоден. Телефонує, каже: "Де мені їх брати?" Я кажу: "Берете з РАКСа документи, запит робите, з этого,
Ігор, це ж по територіальним громадам, що де це брати? Де доручення будемо давати голові ради?
з того, як це називається?
Да?
Як це називається зараз паспортні столи?
Міграційна служба.
Міграційної служби, этот, везде берете відомості, а потім ще перевіряєте. Ви ж перевіряєте, проходите, коли вибори, правильно? То ви можете перевірити і зробити один раз реєстр цей. І точно так же власність. Робіть, до речі, зверніть увагу, що таке бити.
Ну це тільки тоді, як стала громада. Чи ми можемо як ініціативна група це просити?
Ну, знаєте, от дивіться, от ті, що в Луганду утворили, вони теж так кажуть: "Ми зараз напишемо реєстр, самі придумаємо". І я думаю, що цього робити не треба, тому що по Конституції він повинен бути.
Ну, так ми ж в цьому питання.
Реєстр власників і власності по Конституції повинен бути. Ми за протоколом утворюємо тільки органи влади на своїй території. Оцього в нас немає, ми без цього теж жити не можемо, існувати, працювати. І тому, коли ми побачили, що податкова в стані припинення підприємницької діяльності, мене підприємець, а він військовий сидить, каже: "Боже, а я думаю, чого вони над нами знущаються, а у них бізнес".
От і все, вся відповідь. Ми понародили бізнесові структури, вони займаються бізнесом, нас це обурює логічно.
Громада мовчить.
Да. Але ж ми не відбулися тим головним, чим ми повинні бути.
Але все рівно от наша основна мета, ми не хочемо їх ліквідовувати і по-новому створювати. Ми хочемо просто завести
Ми їх хочемо реабілітувати. От ми своїм кажемо, ми хочемо вас реабілітувати. Ми не хочемо змінювати. Ви ж мені кажуть, що Ріма Ніколаївна, ви, мабуть, хочете, щоб нас тут поміняли. Я кажу, ні, ми хочемо, щоб ви були контрольовані. Я не хочу створювати громаду, я хочу жити в ній. Розумієте? А далі, коли я їм кажу, створіть самі, то що я готова допомагати. Коли ви це зробите, в мене залишиться кусочок вчити контролювати. Я буду людей вчити контролювати. Тому що до цього ще ми не дожили. Нам поки треба зафіксувати національне багатство, потім орган місцевого самоврядування, всі органи влади на території починають працювати по законам тільки, і суди по законам, і все інше. Знаєте, от жіночка, пам'ятаєш, та з Черкас, вона за мною ходила, ходила, я завжди, я 20 років живу по закону. По підприємницькій діяльності я жодного хабаря не заплатила. З 98-го пенсійний, до речі, не плачу, тому що громадяни не платять. І за рахунок національного багатства в мене вже 6 людей пішло на пенсію, щоб ви знали. І вони захищені в пенсійному фонді державному, а не в приватному. І вона мені сказала, каже, знаєте, я от послухала те, що ви там робите, я ж виконую закони, всі разом зі мною змушені. От 16 років ніхто не перевіряє, тому що вони знають, що їм краще мене не помічати. І законних підстав для цього немає. Вона каже, що я собі так сформулювала, що хтось перший повинен виконати закон. Розумієте, якщо вони цього не можуть, значить ми повинні виконати, і потім вони до нас прив'язані.
Тобто пенсійний фонд, по суті, має утворюватись за рахунок національного багатства?
Нет.
Да, да. В тому числі, але більшість, тому що в нас держава соціальна, і за рахунок національного багатства лікуються діти, не жебракують, хочу жити, невиліковні хвороби. Значить, пенсії повинні бути вищі. Тож, я ж вам кажу, тисячу бюджетів в офшорах. Розумієте, які в нас можливості? Значить, і соціальний захист, це інваліди чи ще хтось. Соціальний захист, оце все гарантовано національним багатством. Скільки б я з себе як підприємець шкур не знімала, тисячу офшорів не тисячу бюджетів не буде. Розумієте? Тобто, от це коли, знаєте, вони нас вже привчили, що там підприємців натравлюють, вони не платять чи ще що-небудь. А це ж інше, я ж кажу, ми 300 шкур знімемо, тисячу не буде бюджетів. От в тому і проблема. Тому хай повертають, а от у територіальної громади в селах, наприклад, у нас є таке поняття мікропідприємництва, ми тут розібралися, Сережа розібралася. От там, де в територіальній громаді, вони можуть свої податки невеличкі, ну, робити, наприклад, там 100 гривень і ще що-небудь. А все інше громадянин-підприємець не платить, тільки в громаду.
Чого? Тому що він теж власник національного багатства, але спільним не користується. Користується той, хто працює в державному підприємстві, на державній службі, ще десь. А я під ногами шукаю. І в цьому світі чого тому, хто заробляє, підприємець, кажуть: дякую тобі, якщо ще ти когось написав, дякую, тому що створити робоче місце треба 50 тисяч доларів спільного потратити, розумієте? А якщо не тратять, будь ласка, корми себе, ти ж рівень життя підтримуєш, це ж економіка. От. Коли ми побачили, що декларацію про майновий стан і доходи статистика перевіряє, ми зрозуміли, що вони повинні нам доплачувати. Чого статистика? І штрафує статистика за те, що ти декларацію не подав як громадянин. То, що у нас же цього немає прошарку, тому що нема національної економіки, ой, немає національного багатства, немає національної економіки. От ми рік з Ігорем Грудняком сперечалися, я позавчора Шеремету сказала, кажу, чим ви тут керуєтесь? Національного багатства зафіксовано нема, немає економіки, тому що примножувати нічого.
І що он сказал?
Ну, що він скаже?
Не на час?
Я ж сказала, ні, я сказала, що ми з Ігорем, він же у нас має наукову ступінь економіста, ми рік сперечалися, кажу, нема економіки. А в нього ж стереотипи. Як от я сказала, коли я побачила, що є два права власності, публічне і приватне, а мене не вчили в інституті, що є публічне право власності. Ігор він скаже, да? Публічні відносини вчили. А публічне право власності ніхто не заїкався навіть. І я почала.
Ні, в теорії про це говорили, а от законодавство ж ніяк.
Да. І коли я побачила, що в Європі публічна територіальна громада — це публічна юридична особа, я думаю, ну у нас же не може бути такого. Я знайшла в цивільному кодексі. Воно є, тільки ніхто не проговорює. Отак же економістам їх якось прошивають по-іншому. І він рік зі мною сперечався, сперечався, а потім каже, я згоден. І мені все одно, що скаже Шеремет. Це сказав людина, мій однодумець, який вже 4 роки утворює територіальні громади, який є економіст, який має наукову ступінь, який викладач в університеті у Львові. То мені все одно, що він скаже. Розумієте? Тобто,
Не, ну реакция все-таки интересна.
ну да. Ну, він сказав, ну да, він мені сказав, що да.
Просто Шеремета це та особа, до якої якби ну, нема таких, як знаєте, від суспільства мається на увазі.
Він працював радником Садового. Значить, він працював радником Садового. І коли він почав говорити, що Садовий там найкращий мер, можна мати до нього претензії, він найкращий, а ми сказали, а чим він відрізняється від інших? Так же дерибанить комунальне майно, власність, землю, все інше. Тільки на користь там іншої політичної сили, у нас це робить партія регіонів, а у них там Свобода це робить. Яка різниця між ними? Він же не готовий це оформити. Йому на дурняка подобається жити, розумієте? І ще при цьому от вони ж збирають оце все, вони ж використовують на Майдани, вбивають нас цими ж грошима і все інше роблять. Неважливо, чи Беркут загинув, чи ці загинули, це нас штовхнули. І нам за це ще відповідати прийдеться енергетично, як нації, яка один одного вбиває. Ми нормальні.
А це ще нам усвідомлювати, усвідомлювати, що ми наробили.
А, еще такой вопрос.
Завтра питання комунальної власності будемо задавати.
Попало Попало, ну, название протокол заседания Верховной Рады о провозглашении независимости. Так в этом же протоколе говорится, что флаг Украины должен быть желто-блакитный.
То, значить, Олег, ну давай це не придумай.
Так своего
Синьо-жовтий.
У нас в Конституції не передбачено.
Жовто-блакитний.
Послухай сюди.
Не, не передбачено.
У нас в Конституції не передбачено, що згори, що знизу. Робіть як хочете. Я сьогодні, до речі, була якась людина там, а я от хотіла ж вам показати цю нашу Конституцію.
Ні, ну я проти, що зараз придумати. Я знаю, що є група в Україні зараз доказує, що
Бачите? Яка?
Ні, там там стосовно герба, кольору герба.
має бути жовто а не синьо-жовтий.
Він же верхній колір прапора повинен
Громада прийме рішення. Створи громаду, і вона прийме рішення.
Так.
Що ти
Та ви розумієте, ніхто вам не заважає. От, в Конституції, чуєте, відкрити статтю, де я забула, яка це стаття, там, де от у мене Конституція, відкрити, де тут не написано, що згори, що знизу.
Но при провозглашении
З двох рівновеликих смуг.
Да,
внести желто-блакитный, наверх повесить желто-блакитный, а потом
Та, Олег, ну давай, я тебе прошу.
Це та ж сама тема, як і російська, і ще і
Українська мова, да. Це так, щоб нас відволікти.
Да, це те ж саме.
Можливо, звично.